Мешканці селища Червоний Хутір вже не один рік намагаються повернути у власність територіальної громади землі та майно, відчужені більше десяти років тому приватними особами. Судові засідання вже стали звичним явищем для мешканців житлового масиву. Але, на жаль, остання справа була вирішена не на користь громади. двадцять шостого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року прокурор Овідіопольського району Одеської області звернувся до Овідіопольського районного суду з позовом, у якому просив визнати протиправним та скасувати рішення сесії Таїровської селищної ради від другого липня дві тисячі десятого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення тридцятьом громадянам у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, розташованих на території житлового масиву Червоний хутор. сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року суд у задоволенні позову відмовив, а це рішення днями було оскаржене в апеляційному суді Одеської області. Перед початком засідання під стіни адмінбудівлі прибули активісти, мешканці Червоного хутора.
Мы уже боремся практически вообще-то с девяносто восьмого года, но так как была ком- коррумпированная власть, э, нам никто не помогал в этом вопросе. Так как сейчас меняется многое в стране, э, более-менее как-то прислушиваются судьи, прокуроры к мнению э, громады. Мы вот и пришли сюда, чтобы услышать от них, как они работают э, и будет ли какой-то сдвиг э, в нашу пользу, так как наши земли были разворованы с девяносто восьмого года. Э, Депутаты наши местного совета принимали в этом участие непосредственное. Мы сейчас и у них спрашиваем за то, что они какой ущерб нанесли громаде, жителям Червоного хутора.
Після нетривалого засідання суд прийняв рішення задовольнити скаргу Таїровської селищної ради частково.
Вирішено апеляційну скаргу заступника прокурора Одеської області та Таїровської селищної ради Овідіопольського району Одеської області задовольнити частково. Рішення Овідіопольського районного суду Одеської області від сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року скасувати. В позові прокурора Овідіопольського району Одеської області до Таїровської селищної ради Овідіопольського району Одеської області про визнання незаконним та скасування рішення Таїровської селищної ради Овідіопольського району Одеської області відмовити.
За словами суддів, колегія під час прийняття рішення виходила із законних вимог, що не притягуючи до участі ще двадцять дев'ять осіб та саму громадянку Котельникову як відповідача по справі, порушуються права осіб, які позбавлені можливості захищати своє право у справі про визнання такого рішення незаконним.
Апеляційний суд апеляційну скаргу Таїровської селищної ради та прокуратури Овідіопольського району задовольнив частково. Рішення Овідіопольського суду, яке, на мою думку, постановлено було незаконно та з порушенням вимог законодавства земельного, він скасував.
Е, Все буде продовжуватись надалі. На жаль, на сьогодні е, суд не став е, на захист інтересів територіальної громади. Е, Тут захищаються інтереси однієї особи, але прокуратура району та Таїровська селищна рада на цьому не зупиниться.
Адвокат Ксенія Перова, як представник інтересів громадянки Котельникової, так прокоментувала рішення суду.
Я считаю, что сегодня суд вынес абсолютно законное, единственное возможное в этой ситуации решение. Именно этим решением были защищены интересы громады. Были э, защищены интересы тридцати человек, которые э, не нарушали закон, которые делали все в соответствии с требованиями законодательства и никаким образом не могли были быть э, наказаны за чужие действия.
Депутат Володимир Букач, який вже не перший рік відстоює інтереси громади Червоного хутора, втім не радить опускати руки та сподівається на перемогу.
Решение суда, я могу сказать, оно есть решение суда. Мы, э, то есть мы слышали его, будем обсуждать еще с жителями Червоного хутора. Могу сказать, что жители Червоного хутора ждали немножко, конечно, другого решения, а оно, считаем, что оно справедливо. Если э, прокурор Овидиопольского района подал иск в районный суд, и мне кажется, надежда есть, и я думаю, что мы будем э, следить за решением, вернее, за судебным процессом, да, за судебными заседаниями. Я думаю, что надежда всегда есть. Я думаю, люди считают точно так же, как я говорю.
Активісти Червоного хутора планують і надалі боротись за власність територіальної громади. А наші журналісти продовжують стежити за розвитком подій.